Всім привіт! Доброго дня, друзі! Зараз вже повним ходом іде збір ягід. Збираємо лохину, малину, смородину. І ось коли збирала лохину і малину, побачила кілька ягідок, пошкоджених птахами. Тому сьогодні я вирішила вкрити свої кущі захисною сіткою від птахів. Це сітка торгівельної марки Agreen. Ця сітка в'язана і саме завдяки такій структурі вона гнучка, еластична, міцна на розтяг та розрив, стійка для ультрафіолету, атмосферних опадів та хімічних речовин. Дача наша знаходиться майже в лісі, і тому птахів тут дуже багато. Розмір вічка п'ятнадцять на сімнадцять міліметрів і ось таке плетення вона має. Сітка не ржавіє, не гніє, не пліснявіє і не пошкоджується комахами і різними іншими шкідниками. Сітка має тривалий термін використання та зберігає свої фізичні, механічні властивості впродовж всього періоду експлуатації. Взяла так багато сітки, тому що, окрім того, що хочу вкрити свої ягідні культури, також хочу поділитися з сестрою. В неї в цьому році багато, дуже-дуже багато було врожаю черешень, але було дуже багато пошкоджених ягід саме птахами. І прямо на листях були червоні сліди від соку черешень. Птахи розкльовують ці черешні, сік потрапляє на листя, а потім ми знаємо, що на солодке дуже швидко з'являються мурахи. Мурахи разом з собою приносять також і тлю. Сітка має ось такий темно-зелений колір і зовсім не зіпсує зовнішній вигляд мого саду. Закріпляється вона дуже легко, просто обкрутила навколо куща і можна защепити або защіпками, або можна зав'язати ось будь-якою мотузкою зверху і знизу. І також хочу поділитися цією сіткою з батьками, тому що в них є курочки, вони випускають курочки гуляти на газон, на газоні в них є кущі і також є дерева. Для того, щоб захистити ці кущі і дерева від курочок, можна закрити їх ось такою сіткою. Саме для того я і взяла такий великий рулон, буду ділитися і з сестрою, і з батьками. В описі під відео залишу посилання на сайт торгівельної марки Agreen. Заходьте, будь ласка, обирайте, там багато різних товарів для саду, дому і городу. Сітку натягнула, кущі захистила і зараз підемо ще розкажу вам, чим я зараз займаюся на городі, як доглядаю за своїми культурами, а особливо за помідорчиками, тому що зараз особливий догляд саме за помідорчиками, огірочками, перцем, баклажанами, за всіма овочевими культурами. Так, ну які зараз роботи <clears throat> на помідорчиках? Постійні, можна сказати, кожен раз, коли приїжджаємо, займаюся цією роботою. По-перше, це підв'язка, якщо високорослі помідорчики, також формування. Я формую високорослі завжди в два стебла. Ну, можу в три, це рідко буває, завжди два. І Коли вже пов'язалися помідорчики, перша грона, можна прибрати всі листочки знизу. Ну, я всі не прибираю, я прибираю поступово для того, щоб не отримала рослина такого сильного стресу. Якщо багато зараз відрізати листочків, то рослина може стресувати потім. Обрізаю знизу, ну, штук п'ять листочків. Спочатку ось так відрізала, складаю сюди на стежку, потім все приберу. Пасинки продовжуємо прибирати, навіть якщо вони з квіточкою. Я обов'язково прибираю. Є такі кущики, які ось поближче покаже доця. Бачите, вони вже завершкувалися. Я і не прибирала пасинки, і начебто це в мене сорт, зараз я вам скажу, руда лисиця, але вершечка в них вже немає. Ось два пасинки я залишила, і вони будуть ось скільки будуть на цьому кущику квітконосів і потім грон з помідорчиками, стільки і зберемо. А ті, які високорослі, ось бачите, вони продовжують давати пасинки, і тому їх потрібно обов'язково прибирати. Чим я і займаюсь. Також можна зараз підживлювати помідорчики і настоєм зеленої трави, можна підживлювати по листу якимось добривом. Я ось хочу підживити свій перчик, тому що, ну, і написали мені в коментарях, що трішечки він такий слабкенький. І, ну, я сама бачу, що хочу, щоб більше були кущі, більше розгалужились. У мене є добриво, і я хочу внести його по листу для того, щоб рослина отримала максимальне підживлення і швидко засвоїла. Тому що коли вносимо підживлення по листу, воно дуже швидко спрацьовує, одразу в листочки все просочується і рослина зразу гарним ростом реагує. Ось, якщо в мене на вершечку ось тут також, бачите, завершкувалася один стовбур, є ось другий стовбур, пасинок, можна сказати, я його залишаю і підв'язую його до другої мотузочки. Мотузочки, як завжди, як вже не раз казала, беру, нарізаю з трикотажного полотна, якісь футболочки, якісь, може, там лосини залишаються. І для того, щоб не перерізало, ну, стебло помідора, якась така жорстка мотузочка. А з трикотажною мотузочкою дуже легко і м'яко вона обкручується навколо стебла. Якщо вона трішечки ось тут розтягується від дощу або просто, ну тому що це трикотажне полотно, я просто ось так підтягую. Зараз. Я просто ось так підтягую, розрізала і зав'язала тугіше. Ну, це якщо потрібно. Це може бути вже коли Помідорчики набирають ваги, тоді можуть розтягуватися ці мотузочки. Ось так. І такими стрункими рядочками вони в мене стоять. Пролила тільки що гарно, начебто в нас вчора і був дощик, але подивилася, ґрунт досить сухий, тому попроливала, і ввечері можна обробити підживленням, або якщо ви обробляєте від хвороб, також можна обробити. Нагадую вам, що обробляємо від хвороб або підживлюємо по листу тільки коли вже немає сонечка. Я люблю ввечері, тому що вранці це в п'ять-шість годин потрібно встати, і до того ж сьогодні, наприклад, була дуже сильна роса, а ввечері сонечко сховалося, і тоді можна і в шість, і в вісім годин обробити, і все. І на вечір помідорчики ще встигнуть висохнути і будуть гарно себе почувати. Пасинкувати і прибирати листочки я вже завершила. Ось так получилося, знизу чистенько, листочки не доторкаються до ґрунту і тому не будуть хворіти. І вже пів на сьому, і буду зараз обробляти. Вже сонечко сідає і вже можна спокійно робити обробки. Ось таке добриво я взяла для обробки. Написано: овочі підвищує врожайність. Ось так виглядає воно. Що тут воно містить? Азот, фосфор, калій, магній, сірка. Так, азот, фосфор і калій по двадцять відсотків, магній нуль цілих три десятих відсотка, сірка нуль цілих шість десятих відсотка, залізо, бор, мідь, марганець, молібден, цинк. Добриво сприяє накопиченню вітамінів у плодах, зменшує кількість нітратів, стимулює швидке відновлення після стресових умов. Можна поливати, можна оприскувати. Оприскувати можна двадцять-двадцять п'ять грам на десять літрів води. Так я і зроблю. Оброблю зараз помідорчики, оброблю перчик, баклажани оброблю, кілька штучок баклажанів вже можна зірвати, штук п'ять. Вже в цьому році дуже ранні баклажани в нас получилися. І е, також е, огірочки вже ми сьогодні зібрали, думали з донькою, що ще нічого в нас немає. Приїхали на дачу, і ось зараз вам покажу, скільки ми набрали огірочків. Ось подивіться, кілограми два, мабуть. Ну, які ці, не знаю сорти, а ось це Супер Бейбі. Ось навіть він, ми поїхали в неділю з дачі, він вже висів. І ось сьогодні середа, ось так він виглядає, охайний, маленький, не перерослий, ну, гарний. Тобто огірочки вже є. Огірочки я не знаю, може ще зберу такі, що маленькі, і також їх оброблю.
Перчику потрібно вже поставити кілочки, вже він хилиться, особливо коли ось такі маленькі кущики, а вже пов'язалися перчинки. Це колобок, до речі, що показувала вам в минулому відео з таким витягнутим носиком, то була Леся. Дякую вам, що ви мені підказали, довго хотіла цей сорт, але забула, що в цьому році він у мене є. А ось цей саме колобок, бачите, такий маленький кущик, а вже два плоди є. Потрібно ставити кілочки, бо вже він ось так ліг. Так, часничок, ось вам покажу, як виглядає мій часничок. Вже стрілочка майже повністю виправилась. Коли вона виправиться повністю, потрібно буде копати його. Ну, вже він непоганий. Зараз я візьму лопату, копну, покажу вам, який в нас чесничок в цьому році. Непогано він виглядає, вже він пожовтів, це не хвороба, просто він вже готовий до збирання. Зараз покажу. Непогано, до речі, наріс базилік. Висаджувала, пам'ятаєте, які маленькі були кущики, взагалі такі були соломинки, можна сказати. І ось два такі гарні куща. Ну, бордовий чомусь ось так поганенько наростає, але я думаю, що ще підросте. Вже ми збираємо, в салатики додаємо, дуже смачний базилік. От подивіться, баклажани показувала вам, коли були приморозки в нас, що фіолетового кольору були кущі. Я ще казала, що може вони примерзли, але ні, це просто такий сорт, тому що в сестри, у Наталі також баклажани такого кольору є, я з нею ділилася своєю розсадою, але ж знову чомусь вони хворіють, потрібно буде обробляти. Якщо я не помиляюсь, минулому році обробляла квадрісом, і також написали мені в коментарях, що обробляли квадрісом, то, мабуть, я його придбаю і оброблю. В минулому році також довелось мені обробляти кілька разів, не знаю, чи то сорт такий схильний до хвороби, тому що начебто не всі хворіють. В деяких повністю всі листочки цілі, здорові, а в деяких таке в'янення якесь. Ось такий чесничок у нас в цьому році, подивіться. Мені здається, досить гарний. Я б не сказала, що він гніє, казала сусідка, і я вам казала в минулому відео, що сусідка жаліла, що гніє чесничок, начебто, бачите, все непогано. Ціленький, здоровий. Це просто тільки, що я поливала, тому він такий вологий. А так вже можна потроху збирати, підв'язувати і вішати, щоб він гарно висох. Дуже вам дякую, що зайшли на мій канал. Всім всього самого найкращого. Головне – мирного неба над головою.